Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі чотирнадцятий рік. Нам пропонується розв'язати ірраціональне рівняння і вказати, якому з наведених проміжків належить корінь рівняння. Чому це рівняння ірраціональне? Тому що в ньому в лівій частині міститься корінь кубічний. І насправді, оскільки корінь непарного степеня, то це рівняння можна вважати трошки простішим, ніж коли корінь парного степеня. Чому? Тому що коли корінь непарного степеня, у нас не виникає ніякого О Д З. І ми сміливо, для того, щоб розв'язати це рівняння, підносимо праву і ліву частину до кубічного степеня. В лівій частині у нас просто залишається два ікс, а в правій частині у нас стає мінус три в кубі. Далі, що ми робимо? Ми підносимо мінус три до кубу явно, отримуємо мінус двадцять сім. І звідси отримуємо, що х дорівнює мінус тринадцять цілих п'ять десятих. От і все, ми знайшли корінь. А тепер нам просто потрібно визначити, в якому проміжку лежить це число. Перше, воно від'ємне і менше мінус десяти, але більше мінус двадцяти. Тобто наша відповідь Б. Воно лежить в проміжку від мінус двадцяти до мінус десяти. Отак успішно ми справились з цією задачкою.